Боже, що в мене з волоссям? Окей. Привіт! Мене звати Ilona. Сьогодні у мене планується такий дуже активний день, і в цілому я хочу це відео прям присвятити тому, як в мене проходить тиждень як фотографа. Сьогодні в мене зйомка о дванадцятій, зараз десь десята тридцять. Тобто я зараз це все <laughs> розкажу і потім побіжу на зйомку. Ось, сьогодні в мене буде зйомка парна. Дівчинка написала, що в неї день народження, і вона захотіла парну зйомку. І мені дуже сподобалось, як саме вона бачить цю зйомку, тому що взагалі я не дуже, не дуже багато роблю саме парних зйомок, але якщо дуже класна ідея і е, саме клієнт хоче так само, як і, в принципі, я завжди уявляю собі е, фото для пари, е, ось, тому це дуже класна нагода. Вот. У нас сьогодні буде е, зйомка на вулиці е, в центрі Берліну. Е, я вам потім покажу, е, які у нас були референси, десь ось тут, можливо. От, і я, що у нас вийшло, потім також покажу. Це відео присвятити, як саме в мене проходять тижні або дні як фотографа. Тому що в мене буде зйомка сьогодні, завтра. Завтра в мене буде індивідуальна зйомка, також на вулиці, бо зараз дуже гарна осінь і це просто капець, як, як гарно в Берліні. Бо я в Берліні тільки два місяці, ось, і тому мені дуже е, бракує цього е, вийти на вулицю, е, провести гарний час, ось, тому що я е, завжди працювала два роки в Німеччині е, в студії і е, як цілими днями була там. А зараз це ну, осінь просто дуже красива тут, і це дуже класно е, ще й проводити зйомки на вулиці, е, ще погода, коли погода дозволяє це зробити. Готуватись до зйомки. Також з собою беру свій плівковий, плівкову камеру. В Ч Б буду сьогодні, вже її зарядила. Зарядила. Буду сьогодні в Ч Б на плівку знімати, тому що також дівчинка взагалі всю зйомку хотіла в Ч Б, але я буду ще на основну камеру фоткати, фоткати е, і потім вже обробляти. Але, думаю, класно буде, якщо ще взяти плівку з собою, тому вона була дуже рада. А, ось, і я вам також покажу результати, що вийшли в кінці. От, е, тому бажаю вам гарного дня. Е, дивіться це відео, я надіюсь, що воно вийде. От, е, тому що в мене дуже-дуже насичений цей тиждень, і іноді я просто не, не, в мене немає часу знімати, бо коли ти фотограф і тобі ще треба знімати, е, і <laughs> це дуже іноді важко. От, е, тому так, е, я беру вас з собою, е, можливо, на днів три-чотири, побачимо, не знаю. От, е, показувати, як проходить моя рутина як фотографа в Берліні. Якщо у вас будуть якісь запитання, е, чи вас щось цікавить, ви пишіть в коментарях, в інстаграмі, е, де вам зручно, е, я буду відповідати і старатися робити ці відео гарними, інформативними, щоб вам було цікаво. Так, я зараз буду готуватися, буду йти в душ. Один фотік в мене на зарядці, це я зарядила. Ось з собою я беру два. Беру ще з собою запасну карточку, от, і буду вирушати. Покажу вам е, трошечки backstage, як це все було. Тому я вас беру з собою і буду показувати гарний Берлін, гарні зйомки. До зустрічі! Закінчила зйомку. Е, дуже класні ребята були. Е, я вже прям е, дуже хочу сісти і за обробку. Так класно, <laughs> багато енергії. Зараз йду. Хочу зайти в Uniqlo, глянути якийсь джемпер на подарунок мамі. Ось. Це, звичайно, дуже багато таких позитивних емоцій, тому я завжди за те, щоб от бронювати такі зйомки, які дають настільки багато таких позитивних емоцій, і потім ще ви можете передивлюватися мільйон разів. Офігенно вообще.
Так, я вже вдома. Е, приїхала на вулиці, вже стало трошки холодніше. Е, зайшла я в H, ейч енд ем, зайшла я в Uniqlo і взяла мамі е, типу лосіни, блін, а! Е, термобілизну. Ось, тому що в Україні зараз дуже холодно буває, і взагалі там холодніше, ніж тут. Ось, у мене така сама є, і я думаю, треба буде мамі теж взяти. І також взяла їй ем, такий е, сто відсотків е, шерсть. От, теж класно. І ще один е, чисто е, гольф такий чорний. Ось, е, зараз, е, зараз буду відпочивати трошки, е, поїм, бо я вже не їла годин, не знаю скільки. Ось, і потім буду обробляти фото. Потім в мене ще буде один зідзвон з дівчиною-стилісткою, з якою в нас буде зйомка, е, я надіюсь, е, в суботу, е, це через два дні, і в вівторок. Тому буду зараз відпочивати, пити чай, їсти щось і потім сідати за обробку дуже класної е, сьогоднішньої зйомки. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця. Я зараз е, буду їхати на зйомку. Сьогодні трошечки не так тепло, як вчора, тому я так виглядаю. Сьогодні в мене індивідуальна зйомка на вулиці так само. Ось, потім я планую е, зайти, здати плівку, яку я вчора відфоткала е, для ребят. Ось. Потім я їду е, трошки закупитись продуктами. І будемо сьогодні відправляти посилку в Україну. Велику. Новорічний е, анпакінг буде у моїх батьків. Ось, Берлін зараз не дуже сонячний, але нічого страшного.
Е, вийшла зараз тільки що після зйомки, провела дівчину додому. Е, і, блін, яка класна взагалі у мене е, робота, я не знаю, тому що такі, е, в такий час я просто, я не знаю, така щаслива. Це нереальна дівчинка, перший раз ми з нею познайомились, ось, і це просто капець. Ну, я вже знаю, що фотки будуть дуже класні. Зараз я йду здавати плівку. Дуже класне місце в Берліні. Також, я думаю, хто знає, це українське місце, українська студія. Я покажу вам.
Всім привіт! <laughs> Ми вже е, зібрались на зйомку.
Here and after that we have some ideas, you know, like
Встреча
Ага.
Make love as soft as cinnamon. Know when to take and when to give. Running out of bed in your leopard print to unlock the door. Sleeping on your fingertips, dreaming with a filthy heart. Which my heart was fully yours, all I want. Fucked so hard and left me faded for all you are. There is no other love, it's only yours. Until you fall asleep, and it's just as cold as I knew it would be. Stay with me, I don't want you to leave. Got the music in you, baby, tell me why. Got the music in you, baby, tell me why. You've been haunting me forever and I just can't say goodbye. Your lips, my lips, apocalypse. Your lips, my lips, apocalypse.
Go and sneak us through the river, studies rising over on your knees. Oh, please. Come out and haunt me. I know you want me. Come out and haunt me. Sharing all your secrets with each other since you were kids. Sleeping silently with the locket that you gave it flashed in your fist. Cut the music and you beat it so well. Cut the music. You've been wanting here forever and you just can't say goodbye.
Berlin, we love you all so much. Thank you for sharing this night with us. It's been the sweetest. We'll see y'all next time. We love you all.
Ну, вспомнил. И то, что это мне нравится, что красота в простоте для меня.
Угу.
Вот, и, и получается, они просто втроем. Вот, просто втроем. Без никаких там этих каких-то чересчур спецэффектов непонятных. Красивые точечные цвета.